Вітаю, друзі! Я трошки верстаю, вже дев'ятий день. Не поспіль, але тим не менше ця серія має своє продовження. Це дев'ятий проєкт, ну хоча восьмий, тому що один був присвячений тому, як писати селектори класів українською. Тим не менше, це ще один випуск «Я трошки верстаю». Сьогодні ми створимо, ви побачите, як можна створити таку картку. Насправді, як я постійно повторюю, зверстати, зробити структуру і застилізувати цю структуру є три, чотири, п'ять варіантів різних, які нададуть плюс-мінус той самий ефект, тобто виглядати буде все точнісінько так, наскільки вам зручно, зручно використовувати ті чи, ці чи інші принципи, це вже ваша справа. Я намагаюсь показати в цих картках, в цих невеличких елементах різний підхід і сподіваюся, саме це є, власне, родзинкою цієї серії. По структурі маємо простий article, ну, непростих не буває. <laughs> Маємо article, в якого є клас card, в ньому є обгорточка для текстового контенту, для ось цих, дивіться, для заголовка, тобто оцей весь article – це ця картка, card wrapper – це обгорточка текстового контенту. Є у нас заголовок, є у нас абзац з текстом і є у нас посиланнячко. І може виникнути питання новачків, а де картинка? А картинку я спеціально застосував тут її через фоновий елемент. Тобто у article є фон, на який додана ця картинка. Ось зараз ми до нього дійдемо.
Зверніть увагу на
Те, що тут немає ніяких педінгів. Ну, тобто можна було б, дивлячись на макет, до речі, стосовно макета, макет з сюрпризом, з бонусом, я зверстав цю картку. Я вважаю, що вже на даному етапі, якщо ви дивились попередні дев'ять, вісім, дев'ять, сім, вісім <laughs> занять, сім вісім цих елементів карток, то все, що тут є, такі подібні речі ви вже можете відтворити самостійно. Тож, коли ви отримаєте в телеграм-чаті цей макетик, ви зможете попрактикуватись не тільки повторити за мною те, що я зроблю, а і відтворити ось ці два елементи, тобто це у вас майже ікс три практика буде. Тож, дивіться, можна, в принципі, сприймати, і доволі багато є у мене, ну, якісь певні відео на каналі у мене є, де я подібні картки робив, визначаючи спочатку ось так контентну частину, та? В принципі, бачимо, що відступи п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, внизу шістдесят шість, і я б запропонував би зробити, наприклад, педінги скрізь у цій картці, зважаючи, що вона така вже не дуже велика, і адаптувати її, тобто вона у нас чотириста тридцять чотири, ну, трошечки її там можна адаптувати, тобто якщо вона на реальному сайті, вона може бути трошки вища, але в цілому фіксований такий розмір тут.
Може бути у цієї картки з... Точніше, не фіксований розмір, а фіксований padding може бути, і він, в принципі, проблем не повинен створити. Але зараз я хочу показати інакше. Зараз я хочу показати, коли цих padding ів немає, це така більш гнучка все ж таки схема, коли у нас картинка для цього, да, заради цього картинка у нас надається на фон, на, на article, а ось цей блочок, весь текстовий, він у нас буде флексами опущений вниз. Все, і тільки знизу буде margin bottom, для того, щоб витримати, щоб, ну, був цей, цей відступ. Ось такий план, така ідея, це трошечки не схоже на те, як я робив, тобто десь щось перетинається, але в цілому це також новий підхід. Тож, дивіться, тут у нас схема, яка дозволяє за наявності padding ів не розтягувати блок, хоча по факту padding ів у нас тут скрізь не буде взагалі. Ну, це перелік налаштувань базових, які скидають, щось обнулюють з того, що надає браузер елементам, тому я його не від проєкту до проєкту не забираю. А це також, в принципі, маркер скидаємо і підкреслення посилань обнулюємо, відключаємо. Фон у body – це ось цей фон, мається на увазі весь навколо. Font Family Muli заслуговує окремої розмови. Справа в тому, що ви не знайдете в Google Fonts, дивіться, ось тут у мене, де я вам позначаю підключити шрифт, у мене тут лише ось таке одне посилання, і це, ну, не зовсім схоже на те, що ви бачили в попередніх проєктах, коли ми підключали з Google Fonts. Справа в тому, що шрифт Muli, він не є частиною о, Google шрифтів, він є частиною Adobe шрифтів. Тобто подібний сервіс з подібним інтерфейсом, можна звідси його отримати. От у мене є аккаунт, я зайшов, я, власне, обрав цей шрифт, активував, там треба створити, вказати, типу, для якого проєкту ви це робите, ну, в сенсі назву якусь вигадати, от я вигадав, що це проєкт карт, і воно мені дозволило отримати. І підключення, як бачите, якщо лінкувати через H T M L, підключення лише в один рядок, не так, як у Google Fonts, там декілька варіантів. Тут трошки інша система, також є варіант для, власне кажучи, для імпорта, якщо через C S S. Ну, я обрав цей варіант, я скопіював, і тут ще от готовий варіант, прям надається також з font weight ами цей код, якщо потрібен regular варіант або bold, у мене там і той, і той використовується в цьому макетику, тому ось такого. Тобто ви повинні розуміти, що Google Fonts — це не єдиний ресурс, і Adobe Fonts, і ще подібні сайти є, існують, де є, де можна підключати, активувати шрифти, можна завантажувати шрифти, тобто тема використання шрифтів на сайтах — це велика-велика тема, і, власне кажучи, яка заслуговує великої уваги. Ну, повертаємося до нашого сайту, ну, до, точніше, до нашої картки. А, і давайте подивимось по стилях далі.
Шрифт підключили. Розміри це на весь екран, щоб було на, точніше, на весь екран, на всю частину браузера. Був наш, був наш body з цим кольором фоновим. Власне кажучи, всередині в ньому ми беремо, визначаємо, що вміст повинен бути по центру, саме тому у мене картка знаходиться по центру, по вертикалі, по горизонталі. І в, дан, в даному прикладі, в даному проєкті, зважаючи на те, що кольор тут однаковий тільки у назву цієї географічної, наскільки я пам'ятаю, є зміна по кольору, але там opacity, тому все одно я глобально в body надаю колор чорний, і вони всі успадковують цей чорний колір. Ну, правда, там посилання, воно не успадковує, я його потім окремо призначаю, надаю йому ще й opacity двома варіантами. Про це поговоримо в останньому блоці C S S в цьому відео. А поки що давайте подивимось на загальне налаштування картки. Як я вже зазначав, у нас є фонове зображення, воно не повторюється, тобто відключено повторення фону. Центрування це зліва направо, і топ під верхнім краєм картинка знаходиться, тобто незалежно, що б з цим блоком не робили, воно буде постійно таким чином. І фоновий колір білий, він, ну, власне кажучи, нижче тут виглядає. Тобто це картинка не цього блоку по висоті, а це фонова картинка саме у всій цій карточці. Просто вона таким чином налаштована, щоб займала тільки верхню частинку. Border radius сім пікселів, це, зрозуміло, куточки скруглені, максимальна ширина, статична ширина і мінімальна висота. Згідно макету display flex, Justify Content Center Align Flex End, це якраз те, що дозволяє без педінгів мати відцентровану зліва направо цю картку з текстом, і щоб вона знаходилась внизу. Дивіться, якщо зараз забрати у ці обгорточки padding, і якщо забрати ось ці налаштування, ми, ну, тобто на моменті, на, на шляху, да, до, до успіху, на шляху до, до е, результату, ми при верстанні на початку отримаємо ось таке. На фоновому зображенні, яке є в картці, є контент цієї картки. Тобто, да, це саме так спочатку виглядає, не дуже класно. І потім, коли ми робимо що? Коли ми display flex, до display flex додаємо Justify Content Center, то відбувається вирівнювання зліва направо, да? І потім ще ми говоримо Align Items Flex End. І цей блок летить вниз прекрасно в цьому flex контейнері. Єдине, що нам не вистачає там відступу. Тому саме цьому вже елементу, ну, можна, звісно, було і нижній padding застосувати тут.
Да, напевно, за концепцією, якою розповідаю на курсах, все ж таки буде краще, якщо це буде те саме, але padding буде, да. А то Сергій подивиться, мій студент і постійний глядач і коментатор, і скаже, що ж це ви, Іване, навчаєте одному на курсі, а у відео відкрито розповідаєте помилкові речі. Так, ось. Тобто такий варіант буде, да, більш логічний, все ж таки, з нижнім padding ом, щоб о, були такі речі. В принципі, можна навіть тут зробити всередині картки padding також. Ну, але це вже трошечки інша історія, і вона, ну, це гірше, ніж margin. <laughs> Хоча працювати буде в цих трьох випадках однаково. Я ж кажу, можна зробити три, чотири, п'ять варіантів однакових налаштувань, і все буде виглядати так само, але е, принцип все одно буде інший. Так, окей. Alt-Shift-F, вирівняли, поїхали. Відповідно, блочок, який у нас має в собі цей текстовий контент, ось він, має також свої розміри. І, відповідно, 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 да, текст там сам нормально стає. Єдине, що, да, переноситься property in Bergen, да. Все, все чудово, все класно. Так, єдине, що я дивлюсь, що я абзац, чи я не провтикав, який тут чотиристо. Так, тут у нас, да, чотириста, тут сімсот і тут чотириста. Да, єдине, що, як бачите, в opacity там нуль вісім прозорість. Я цю прозорість зараз подивимося, як я зробив. Да? А, заголовок нічого особливого, змінюємо font weight, базовий чотириста стоїть в body, тобто на спадку, повинен успадковуватися, але заголовки — це окрема історія. Відповідно, ми все одно призначаємо font weight, явним чином з фігми надаємо розміри шрифта і висоту рядка, і margin bottom вниз до абзаца. А в абзаці інше налаштування шрифта, відступ вниз двадцять пікселів. І ось це посиланнячко тег A, який має е, такі самі шрифти, як тег P, але е, є opacity і колір. Тобто можна призначити ось так, як в фігмі, да, там і колір, і opacity, а можна призначити інакше. Можна призначити ось таким чином, коли прозорість включена, ну там байдуже насправді H S L, там чи R G B A, R G B A буде звично глядачам каналу, буде нуль вісім, тобто той самий чорний колір, але з прозорістю нуль крапка вісім. Ну і, власне кажучи, все. Ось такий проєктик, сподіваюсь, було цікаво. І дізналися щось нове, якийсь новий підхід. Залишайтесь на каналі ай ті Mentor або навчаємось разом і чекайте наступного відео. До зустрічі!